Ви наприймали, колеги, багато дурні, чесно.
І вирішили, що Офіс Президента і буде забирати майно.
Ви реально закладаєте сьогодні беспредел.
Що ви навіть не читали, за що ви проголосували.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Ні-ні, друзі, ми почали не о 10-й, тому давайте працювати.
Парламентський телеканал не дає повної інформації ані про зміст законопроєктів, які приймає парламент, ані про позицію політичних фракцій і груп.
По телебаченню люди це побачать вночі, тому що Верховна Рада прирівнюється до фільму жахів чи дорослого кіно.
Тому підписуйтесь на наш YouTube канал. Тут правда про роботу парламенту. Очевидно, що найбільш резонансним стало голосування ратифікація Римського статуту.
Цей законопроект помічений як євроінтеграційний. Але це те, з чим ми можемо і навіть зобов'язані почекати до перемоги над Росією і до фінальної стадії наших переговорів з Євросоюзом.
Спочатку трохи історії питання. Угоду між Україною і Міжнародним кримінальним судом було підписано в далекому 2000 році.
24 роки тому.
І тому замислітесь, чому зараз так протискається це. Під ударом будуть всі наші військові і все політичне керівництво держави.
Але потім було рішення Конституційного суду України в 2001 році про те, що за Конституцією, згідно Конституції, Україна не може видавати своїх громадян.
Видача наших воїнів з України всупереч 25 статті Конституції.
Що дуже важливо, дійсно, ратифікація Римського статуту є одним із зобов'язань України євроінтеграційних.
Але вступ України до Євросоюзу передбачає величезний перелік вимог, який ми маємо виконати як країна-кандидат. Вони стосуються демократії, свободи слова, прав опозиції, рівня життя і соціального захисту, боротьби з корупцією. Але влада вирішила почати з самого кінця, з Римського статуту. Всі інші проблеми вона, напевно, розв'язала і вирішила прикритися українськими військовими.
І очевидно, що сьогодні є особливі обставини – війна, повномасштабна агресія Російської Федерації проти України.
Покажіть мені хоч один приклад, коли країни під час агресивної війни там вступали до, приймали на себе зобов'язання, в тому числі і щодо Римського статуту. Такого немає.
Чому такі країни, як Сполучені Штати, Індія, Китай, Туреччина і багато-багато, Азербайджан, багато-багато інших не ратифікують цю прекрасний статут, а під час війни це мусить зробити Україна.
Насправді прокурори Міжнародного кримінального суду вже можуть працювати в Україні, вести розслідування, збирати докази. А в 2014-2015 ми надіслали листи до Міжнародного кримінального суду щодо розслідування злочинів вбивств цивільного населення на Майдані, а також щодо російської агресії.
Вони призвели до того, що обмеження, вказані в вказаних постановах, що вони поширюються лише на злочини, вчинені Російською Федерацією, очільниками Російської Федерації, очільниками так званих ЛНР, ДНР, і не застосовуються щодо українських військових.
А саме на основі цих листів і відбулися видача ордерів на арешт Путіна і ще шести його посіпак за нелегальну депортацію українських дітей. Тому от підстави переслідувати Путіна, переслідувати його клику, переслідувати Російську Федерацію у Міжнародного кримінального суду вже є.
Спілкуючись з нашими військовими, вони не розуміють, для чого ми з вами зараз це робимо. Вони розуміють, немає комунікації, вони розуміють це так, що після війни можуть створитись умови, коли кожен наш військовий буде доводити те, що він не є військовим злочинцем.
Очевидно, ратифікація цього документу створить можливості для зловживань з боку Росії, її явних та прихованих союзників, які сфабрикують безліч фейкових справ проти українських воїнів. І досвід нацгвардійця Марківа показує, що росіяни володіють технологіями фабрикування справ, впливом на громадську думку, а відтак і опосередкованим впливом на рішення судів.
Ми, наша команда, активно вивчали і хорватський досвід. Ми спілкувалися з нашими хорватськими колегами. Хорватія ратифікувала Римський статут в рамках теж своїх зобов'язань перед Європейським Союзом і мала кілька кейсів, коли їх генералітет переслідувався багато років. Потім ці справи були закриті, але в людей вкрали там 10-11 років життя. І, звичайно, це є, ну, такі чуттєві і важливі фактори, які Україна теж має враховувати.
Я хочу просто поінформувати усіх вас. Вчора була скликана велика нарада, де ми проговорили більше 2 години.
І, власне, ми наполягали на тому, що дуже важливо зважити саме час ратифікації, наскільки правильно зараз ратифікувати статут, надаючи вже повну юрисдикцію Римського статуту на території України, враховуючи обставини війни.
Не знищуйте мотивацію українських воїнів в критичний момент. Ми просимо відкласти розгляд цього законопроекту і провести широке обговорення його з військовими, починаючи як мінімум з рівня старших офіцерів.
Отже, що дає Україні ратифікація Римського статуту? Перше, ми зможемо брати участь в асамблеях Міжнародного кримінального суду, делегувати на вибори своїх кандидатів на суддів Міжнародного кримінального суду, брати участь у виборах прокурорів, взагалі впливати на внутрішні процеси Міжнародного кримінального суду. Також жертви російської агресії зможуть отримати доступ до спеціального фонду виплату цим жертвам кримінальних воєнних злочинів.
Але ще раз наголошую, Україна ратифікувала цей статут із спеціальною поправкою, що певні положення Римського статуту вступлять в силу аж через 7 років. І вони стосуються частини 8 Римського статуту. Це якраз частина, що стосується воєнних злочинів. І влада говорить, що таким чином от ми на 7 років убезпечили наших воїнів від можливих переслідувань. Хоча, ще раз наголошую, прокурори в цей час можуть вести розслідування. І ці розслідування можуть стосуватися початку 2014 року. Лише переслідування може там настати через 7 років.
У російського режиму великі гроші, довгі руки і розгалужена агентура.
Ми не почули відповіді від влади, чому саме зараз має бути ратифіковано Римський статут. І друге, Росія розтоптала всі норми міжнародного права. І юристи-міжнародники говорять з точки зору теорії. А що буде на практиці, ніхто не може дати відповіді. І от для нас дуже важливо захистити українських воїнів.
Ми маємо ще все робити, щоб захищати наших військових, щоб не створювалось навіть будь-яких простих механізмів, коли наші військові будуть думати про те, що ми зможемо їх кудись віддати, щоб вони відповідали або доводили те, що вони не є військовими злочинцями.
Важливий позитивний законопроект Європейської солідарності нашого авторства конституційною більшістю прийнято Верховною Радою України. Усунута колізія, яка стосувалася мобілізації неповнорідних родичів загиблих воїнів.
Це законопроект про справедливість. На жаль, при прийнятті мобілізаційного законопроекту тоді ви наприймали, колеги, багато дурні, чесно. І в тому числі взяли і прибрали право на відстрочку в неповнорідних братів, чиї брати чи сестри загинули або зникли безвісті під час відсічі російської агресії.
Бували дикі випадки, коли мама втратила сина на війні героя, вона має ще одного сина від іншого шлюбу, і його теж мобілізовують на війну.
Яка різниця для мами? Яка різниця для брата? Ніякої. Ця родина вже віддала для держави саме найцінніше – свою дитину, людину.
І от ми, наша фракція якраз зареєструвала, подала законопроект, який підтримали більше 300 депутатів парламенту про неможливість мобілізації неповнорідних родичів.
Ну, не можна сім'ю позбавляти абсолютно усіх дітей. Не можна отак брати і мобілізовувати всіх, щоб просто таке враження, що сім'ю під корінь вирізати. Мають бути певні можливості для відстрочки, має бути усвідомлення того, хто, як і в якій порядковості має служити.
Ну і найганебніше голосування – це коли от оця коаліція, яка існує насправді в Верховній Раді, «Слуги» і ОПЗЖ, мінімальними 228 голосами підтримали законопроект, який стосується такого безкарного, абсолютно безконтрольного дерибану землі під час воєнного стану.
Я вибачаюсь, це вже звичка.
І в цьому законопроекті, уявіть собі, що закладено. Можливість просто спрощеної, абсолютно без процедури передачі землі, зміни цільового призначення, начебто на потреби цифрової інфраструктури, а також без суду, без слідства можливості експропріації такої землі.
Ви реально закладаєте сьогодні беспредел, коли можна у власника землі без будь-яких взагалі рішень забрати землю.
І цікаво, слуги і ОПЗЖ проголосували за цей закон, ну, неконституційний, просто про якісь комуняки такі, знаєте, 1917 року, які тепер будуть землю в людей відбирати і в громад. І потім почали писати в соцмережах: ой, я не дочитав, я не дослухав, я не додивився.
Друзі, ви знаєте, ви зараз проголосували законопроект 9549. За нього дали 228 голосів, і мені було дуже дивно побачити, що ви навіть не читали, за що ви проголосували. І саме головне, ви проголосували, що в певному конкретному моменті особа, в якої таке майно було вилучено, не має права звертатися до суду за відновлення порушеного права.
Вибачте, ви вашими постами в соцмережах закон не зміните. Ви за нього проголосували. І це повна відповідальність 228 депутатів, які не читають, не думають, не слухають своїх колег, тицяють оці зелені кнопки і просто руйнують державу. Законопроект абсолютно неконституційний, і ми будемо намагатися якось зупинити його підписання.
Ви проголосували те, чого немає навіть в Росії-окупантші. Ви абсолютно знівелювали суд і вирішили, що Офіс Президента через своїх підконтрольних голів військових адміністрацій буде забирати майно.
Ще кілька важливих було ратифікацій. Зокрема, парламент підтримав угоду з Південною Кореєю щодо надання Україні гранту на 5 років.
Мова йде зараз про кредит на 2 мільярди доларів, який в часи дефіциту величезного українського бюджету просто є для нас рятівним колом.
І от «Європейська солідарність» звертає увагу, що сьогодні український бюджет дійсно не вистоїть без західної допомоги, фінансової, технічної допомоги, безповоротної допомоги, кредитних коштів. Але для української держави, якщо мова йде там про кредити, які прийдеться віддавати нашим дітям і правнукам, дуже важливо, аби кожна гривня сьогодні використовувалася, кожен долар, кожне євро дуже прозоро йшла саме на ті потреби, на які заявлено, аби це не розкрадалося.
Що відбувається зараз? Вам всім не соромно те, що відбувається навколо "Охматдит"? Коли вся країна і весь світ об'єдналися навколо цієї страшної трагедії і задонатили на відновлення лікарні. В той же час було створено якісь сумнівні наглядові ради, куди входять то представники каналу "1+1", то колишні адвокати і партнери адвоката Януковича, які сьогодні Дають можливість просто зневажати ці збори і намагаються красти на тендерах непрозорих.
Коли у вас заробляють на дітях і на загиблих військових, це сором і ганьба.
Де тут участь українського парламенту в такому контролі? Всі втомилися від цих щоденних скандалів, коли оцих от владу, цих замміністрів, слуг ловлять з якимись чемоданами кеша.
4 мільйони євро в багажнику. Хто більше? Мільйон доларів в ТЦК. Так, щоб розложити можна було на всю Верховну Раду по полу. Тут просто покрити його.
Це підриває довіру як всередині суспільства, так і наших міжнародних партнерів, і гранти, і безповоротна допомога, і кредити можуть дуже швидко завершитися.
В багажнику автівки, пов'язаної з Міністерством оборони, знаходять 4,7 мільйона євро, це вже не корупція, це вже мародерство.
Тому «Європейська солідарність» наполягає на парламентському контролі за використанням фінансово-технічної і воєнної допомоги наших партнерів. Це дуже важливо, і щоб все тут було транспарентно і все було прозоро. Ну і одне з ганебних голосувань: з 1 вересня будуть підняті ціни на пальне через підняття цін на акцизи.
І зробити українцям подарунок на День Незалежності. Що ще може ця влада подарувати українцям на День Незалежності? Більше податків. А що можуть дати на День знань? Більше штрафів. А що можуть дати на будь-яке інше свято? Більше забрати, більше наказати.
Нагадаю, що так само коаліція «Слуг» і ОПЗЖ підтримала ці законопроекти, які там на 2 гривні з кожного літра піднімають ціни на всі види пального, чи це бензин, чи це дизель, на все.
Це буде означати ціни на все. На все в країні піднімуться ціни.
І, власне, тоді ще міністр фінансів сказав, ну це не суттєве для населення насправді підняття цін, що таке 2 гривні, не усвідомлюючи, як важко сьогодні, в яких складних економічних умовах живуть люди.
Влада вирішила ще вичавити грошей з українців. Ну ще, ну там їм здається, що там ще є. Як сказав пан Гетманцев, який, здається, теж звалив. Він сказав, що треба стригти, стригти, стригти.
Власне, ми намагалися заблокувати це рішення через блокуючі постанови, але не було на це голосів. Ми бачимо, що от влада все-таки взяла такий курс на підняття цін, не дуже займаючися економікою, як допомогти і бізнесу, який сплачує податки, і українцям от пережити ці важкі економічні часи.
І тут, бач, а де ж інші депутати? Тут залишилось, ну може, ні, нема тут 100 депутатів, які там? Депутатів 70-80. Та хто ж звалив?
Хто ж звалив, друзі, а чого ви розійшлись? А це вже не важливі постанови. Тоді треба було закривати засідання Ради.
Друзі, дякую вам за таку увагу до нашої парламентської хроніки і надалі продовжуємо розповідати вам, чим живе парламент, над чим працює, зміст законопроєктів і інформувати про позицію як нашої політичної сили, так і інших парламентських фракцій. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Все буде Україна, друзі!